Всім привіт! Сьогодні будемо готувати картопляні пироги з сиром, або, як ще їх називають, книдлі. Це давня українська страва із простих продуктів з вареної картоплі та сирої. Спочатку ми відварюємо кілограм картоплі. Зливаємо воду, охолоджуємо та чистимо. Варити потрібно в кожурі, щоб менше виходило крохмалю. Ось так. Далі ми її натираємо або на крупну терку, або пропускаємо через м'ясорубку. Ось що в нас вийшло. Далі нам потрібно взяти кілограм сирої картоплі і натираємо її на дрібній терці. Потім на сито ложимо марлю і віджимаємо сік від нашої сирої картоплі. Сік повинні вижати максимально з неї. Виходить в нас наполовину менше картоплі. Сік ми не виливаємо, він нам іще буде потрібен для варіння. Далі до вареної картоплі додаємо нашу сиру картоплю віджату. Далі ми ретельненько все змішуємо. Додаємо декілька ложок крохмалю та одне яйце. Воно гарненько його все скріплює, і воно стає м'якеньке, наше тісто. Солимо його по смаку. Все, далі підготовлюємо начинку. Беремо 300 г сира домашнього та солимо. Потім я змочувала трішки руки, брала такий гарненький шматочок тіста, всередину ложила начинку і зліплюємо так, як вареник. Тісто, щоб було не тоненьке, щоб не розварилося. І ось таким чином формуємо наші книдлі або пироги.
Ось таким чином в мене вийшло їх 17 штук. Далі закипає вода, ми її підсолюємо і виливаємо наш сік, що залишився від сирої картоплі. Потім додаємо небагато наших книдлів. Коли вони закипіли, дивлячись, яким вони розміром, варимо декілька хвилин. А тим часом робимо зажарку. Ложимо наші шкварки, сало піджарюємо. Я люблю, коли вони хрустящі, тому я їх виймаю від жиру, щоб вони залишились сухенькі і хрумкі. А в цей жир вже додаю одну цибулину велику. Все, наші книдлі готові. Ми все змішали, до смаку його все з'єднали. Спробуйте, це дуже смачно. Такої страви ви точно не куштували, тому що це страва наших предків. Цю страву згадав мій чоловік, йому в дитинстві готувала його бабуся. У нас на Київщині я таке ні в кого не бачила і ніде не куштувала. А на Західній Україні таке було норма. Всім дякую, що ви були зі мною. Готуйте, не пожалкуєте. Па-па!